Привіт усім, хто завітав на мій канал, і сьогодні ми разом будемо шукати відповіді, розкладаючи карти. Спільно цей процес завжди більш захоплюючий. Тема сьогодні, сьогоднішнього розкладу – це той, кого ви загадали. Що думає і відчуває ваш король? Я прошу зосередитися вас на людині, про яку сьогодні буде йтися розмова. І ми будемо розглядати три аспекти, що було в минулому, теперішньому і майбутньому. І саме найважливіше, найважливіше у кінці розкладу ми дізнаємося, які ж все ж таки почуття відчуває до вас ваш король. Що було в минулому? Дама Бубен. В минулому цей чоловік міг бачити вас як сильну, незалежну жінку. Ви впевнені в собі, твердо стоїте на ногах, і я б сказала, що для свого чоловіка ви міцний горішок. У вашому житті, у ваших стосунках були важливі моменти, пов'язані з емоціями, що порушили ваші стосунки. Можливо, у вашого чоловіка був певний зв'язок емоційний з іншою жінкою. Так, і це перевело вас на інший уровень стосунків, ви розійшлися по іншим берегам. І всі можливості щодо вашого примирення не приводили до позитивного результату. І тому у вашого короля не було більше бажання рухатися далі щодо примирення. Але ж він відчуває, що зробив помилку у минулому, і те, той момент, той момент, коли це негативно вплинуло на ваші стосунки. І це була дуже важлива зміна у його житті. А ось і він сам. Він був емоційно роздратованим, але видержував спокій і розумів, що дуже важливо бути відкритим у почуттях до вас у майбутньому. Що ж у теперішньому моменті відбувається у вашого короля? Вісімка треф. Що ж, а зараз він чітко зосереджений на роботі. Він прагне до стабільності та досягнення своїх цілей у матеріальній сфері. Але ж він відкритий до нових починань разом з вами. І, можливо, йому важко зараз повністю відкрити себе для емоцій. Але план примирення у нього вже є. Він розуміє, що він несе свою відповідальність перед вами і прагне бути на висоті як у фінансовій, так і у кар'єрній справі. Можливо, він також готує для вас коштовний подарунок. Зараз він може бути обережним та зосередженим на дрібницях, може вагатися перед серйозними кроками щодо вас, тому він діє неспішно і роздумує, як йому краще поступитися до вас.
Він дуже переживає період гармонії та задоволеності від стабільності у ваших емоціях. Він шукає зараз емоційну рівновагу у ваших стосунках. Що у майбутньому? <clears throat> У майбутньому можливо бути поверненим, повернення до минулого. І зараз він буде чітко розмежувати відносини з іншими людьми і відносини, відносинами з вами, щоб це більш ніяк не впливало на ваші стосунки. Майбутнє передбачає стабільність матеріальну та довготривале благополуччя у ваших відносинах. Але не завжди буде так, як хотілося би, тому що будуть виникати певні перешкоди, пов'язані, пов'язані з роботою. І це буде необхідністю для людини, для вашого чоловіка, зосередитися на, на практичних аспектах. Але ж він зміниться. Він проявить свою зрілість і практичний підхід щодо вирішення майбутніх проблем. Швидше за все, тепер він буде діяти раціонально. Але ж будуть все ж таки виникати моменти, ті періоди, коли йому іноді треба буде віддалятися від вас, для того, щоб усвідомлювати, що варто зберігати певну дистанцію. Не треба навалювати якісь, якісь проблеми ззовні на ваші стосунки. Тепер він буде більш обережним. І саме головніше, що він відчуває зараз до вас. І це карта Туз Бубен. Він відчуває до вас сильне бажання почати новий етап. І в нього є зацікавленість до вас, в нього є бажання розвивати стосунки. Але це може бути спокійний і обережний підхід. Тому ж наберіться терпіння, і я бажаю в ваших стосунках щастя та повного розуміння. Від себе я дякую за перегляд, за підтримку мого каналу, а також за підписку.